Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні я хочу розказати про Flyingbear Ghost шість, зробити невеличку модифікацію, зробити техобслуговування, про яке мені неодноразово запитували мої глядачі, поставити прошивочку з кліпером, ну скажімо так, не повноцінним кліпером, а з input shaping Marlin, як це робиться і як вона виглядає, подивимося. Також розкажу про деякі фішечки від мого товариша компанії A сім Lab. До речі, рекомендую, дуже класний чувак. В нього є все необхідне, всі комплектуючі для ваших принтерів, не тільки Flying Bear, але й навіть Bambu Lab, Воронів і так далі, і так далі. Також поставимо іншу модифікацію голови. Поставимо ось такий маленький, легенький моторчик NEMA чотирнадцять. Ну і, звісно, проведемо деякі тестування на швидкості і розкажу свої враження і свої роздуми. Також зробимо деякі доробки і розкажу ще про дуже класні модернізації, проекти, які були зроблені з компанією A сім Lab. Тому поїхали, друзі! Перше, що мені надіслав Сергій, компанія A сім Lab, це ось такі чудові муфти. Це його власне виробництво, дуже класна якість, друзі. На деякі принтера я вже поставив. Легесенькі, алюмінієві, але не це саме важливо. Важливо те, що вони високоточні, правильні діаметри, тобто правильно зроблена технологія виготовлення, завдяки цьому немає биття. Це у нас термопаста нітридна. Це особливо для тих хлопців, хто, наприклад, змащує термобар'єри, щоб вони краще відводили тепло і передавали на радіатор. Можна використовувати ось таку пасту. А це у нас, якщо не помиляюсь, фіксатор різьби, високотемпературний. До двох тисяч градусів тримає. Також можна взяти в A сім Lab. Ну і остання фішка – це змащувач для сопла. Тобто це така ось змащувальна рідина, яка дозволяє захистити ваше сопло від налипання пластику. Ну а це бошевське мастило ви вже давно бачили на моєму каналі, я використовую його постійно. Це, до речі, остання пляшка, у мене їх було п'ять, друзі. Я на свої принтера всі майже порозходував. Іде разом з ось таким шприцем. Ви можете його окремо купити, можете окремо масло, але рекомендую брати ось такий шприц, набірчик, тому що їм дуже зручно підлазити під всі рельси, змащувати або вали, якщо у вас мішка шостий. Класна річ, просто незамінна. До речі, ми сьогодні будемо також змащувати, адже у мене всі сухі вали. Рекомендую, що кожні там три-чотири місяці робити змащування вашого принтера. Ну а тепер переходимо до ось такого цікавого проєкту. Це тефлоновий термобар'єр моєї розробки. Його спроєктував я, але зробив Сергій на своєму обладнанні високоточному. Тут у нас мідь, далі йде титан, Ось такий бар'єрчик. Запресований досить якісно. Бачите, він наскрізний майже, але маленький такий отвір. Чому маленький? З цього боку, бачите, також чотири міліметри. Це перегородка. Справа в тому, що всі тефлонові термобар'єри, вони йдуть повністю наскрізні чотири міліметри. Із-за чого тефлон всередині у нас гуляє. Він просідає в процесі роботи і все у нас впирається, скажімо так, в роботу самого фітінга, який тримає тефлон. В даному термобар'єрі такої проблеми немає. У нас тефлон доходить до перегородки, ось сюди. Далі він вже нікуди не йде. А другий тефлон вставляється сюди, також до перегородки. Ми можемо відрізати скільки нам потрібно, і у нас не буде просідання тефлона з часом. А це реально крута річ, повірте. Тому якщо хто працює з легкотемпературними філаментами, такими як пі ел ей та пі джі, ось такі термобар'єри дійсно круті. Вони допоможуть вам працювати довго і не буде пошкоджуватися швидко ваш тефлон всередині. До речі, бачите, тут йде разом з даним комплектом, з цим термобар'єром, ще йде тефлончик. Тефлони витримують температури до двохсот п'ятдесяти п'яти градусів в середньому. Наскільки я пам'ятаю, це трошки інший матеріал, але подивимося, наскільки він буде витримувати температуру. Давайте зразу проведемо ось такий цікавий експеримент. Я бачу, що білий вже починає плавитися. І ось подивіться на одночасний результат. Білий тефлон у нас дуже-дуже сильно подеформувався, а синій виглядає набагато цікавіше. Є обгорання невеличке, але в цілому він ще живий. Цей вже би пропускав би пластик і була б у нас проблема пробочка. Цей ще би протримався. Тому можна сказати, що Сергія ось ця трубочка, вона більш витривала до температур. Ну і переходимо до останньої модифікації, модернізації моєї власної розробки. Це ось такий нагрівальний блок. Бачите, він дуже схожий на вулкано, але він набагато цікавіший. По-перше, він і менш габаритний, і він має дуже цікаву особливість. Подивіться, він в розрізі йде. Ось цю фішку я придумав для того, щоб такі нагрівальні блоки в процесі друку не саморозкручувалися. В них не розкручувалось сопло і не саморозкручувався термобар'єр. З цим, до речі, я вже намучився досить довго. І це в основному стосується алюмінієвих таких блоків. Тобто тут у нас вставляються гвинти, які фіксують і затискають з одного боку термобар'єр, з іншого сопло. Для роботи нагрівального блоку нам потрібно буде збільшене ось таке сопло довге від вулкану. Спершу відкручуємо ось тут з боків два гвинтики, від'єднуємо моторчик.
Відкусуємо ось ці затяжечки наші і знімаємо подаючий фідер. Перевіряємо мотор, чи легко він крутиться. Якщо у вас проблеми з прокручуванням мотора, тобто є якісь там закусування, то це значить проблеми у вас з підшипниками, які стоять всередині. І, до речі, це може призвести до проблем. Ви можете подивитися на моєму каналі, як вирішити цю проблему. Відкладаємо даний мотор, він нам вже буде не потрібний. Також подивимося на шестерні заводські, дивимося, все нормально. Шестерня працьовита, все нормально, можна працювати. Подивіться, будь ласка, на ось цей механізм підтискання. Він у мене зламався. І рычаг, який відтискає, він також зламав ось цю частину механізму. Справа в тому, що це у нас ес ел а друк, це не еф ді ем, і тому він, матеріал дуже крихкий і може з часом ось так зламатися. Тому я відмовився від роботи з таким матеріалом. Він хоч і дорожчий і виглядає симпатичніше, ніж, наприклад, ось такий еф ді ем, який я роблю. Але під час фарбування, бачимо, цей виглядає навіть цікавіше, адже фарба додає йому такої фактури. На мій погляд, супер. Та і надійніше. Ще такий у мене ні один не зламався. У мене чотири мішки працюють на вс-, на моїх ось цих чотирьох таких надрукованих з пі джі пластику директів. Я ще раз повторюсь, друзі, не обов'язково використовувати там якийсь нейлон, щоб надрукувати ось такий директ. пі джі пластика більш ніж достатньо. Повірте, тут немає активної термокамери, щоб розплавити цей директ. Тому він ще й знаходиться високо над столом, тому ніяких температурних проблем тут не має бути в ньому. Та й працює цей пластик, він більш гнучкий, більш в'язкий і краще працює, ніж ось такі крихкі смоли. Якщо перерахувати все відповідно до діаметра даної шестерні, то ми отримуємо навіть потужність менше, ніж у ен еф Wind, всім вам відомого Dual Drive фідера. Тому іноді виникають проблеми під час друку, коли хлопці намагаються на ось таких шостих мішках друкувати швидко, а він просто починає пропускати ось цим мотором. І тому, е, я зробив ось таку цікаву модифікацію в новому директі, ви про неї вже бачили, додав спеціальний додатковий отвір, щоб можна було сюди поставити замість ось такого квадратного моторчика ось такий кругленький моторчик NEMA чотирнадцять, який ми сьогодні встановимо, тому що він по вазі менший. І саме цікаве, він потужніший, друзі. Він потужніший в результаті, тому що тут шестерня менша, тобто менше зубців, тяга більша. Незважаючи на те, що цей мотор по, а, міцності, по потужності на двадцять п'ять, там, на тридцять відсотків слабкіший, ніж ось цей, в перерахунку на редукцію в результаті у нас збірка виходить десь щось середнє між орбітером та, е, ен еф Wind, тобто Dual Drive.
І завдяки цьому даний Мішка шість, завдяки такій модернізації, він буде працювати на великих швидкостях, що нам і потрібно. сто двадцять вісім грамів, але ще додайте п'ятнадцять грамів, це радіатор, адже без радіатора цей мотор нормально не працює, він дуже гріється, тому що редукція дуже мала. А цей мотор кругленький сімдесят шість грамів, майже вдвічі менший. І на нього не потрібний радіатор, до речі. Він, якщо помітили, він майже ніколи не гріється, тому що редукція тут більша. Ось така цікава фішка. Беремо ключик і відкручуємо ось ці два гвинти, які фіксують наш радіатор. Щоб поєднати в такому невеличкому корпусі занадто високий нагрівальний блок, нам потрібно буде трошечки зменшити довжину ось цього радіатора. Просто звичайною пилкою по металу. І ось таку цікаву конструкцію ми з вами отримали. Тобто, якщо ви хочете поставити на мішку шостого вулкан, то якраз ось ця модифікація вам в цьому допоможе. Тепер відкручуємо ось ці бокові гвинти маленьким ключиком. І знімаємо нижню частину. Ось так. Подивіться, зараз покажу вам самий простий метод. Знімаємо ось цю частину. Це задня така ось стіночка. Вона ось так знімається, відчепується. Маленьким ключиком відкручуємо ось цю плату керувальну. І ось так виймаємо цю плату. Будь ласка, у нас, бачите, тепер є доступ до ось цих полосок, які нам заважають поставити радіатор. Але тепер ми можемо взяти ось такі кусачки і ось тут по краю трошечки обрізати ось ці направляючі. Раз, два. Будь ласка, бачимо. І так само ось тут. І, будь ласка, бачите, за підлице. Отак ми маємо отримати кінцевий результат. І подивіться, наскільки у нас знаходиться якраз сопло. Ідеально, відносно корпуса. Не занизько. І саме головне, ми отримуємо величезну пропускну здібність, яка буде більше, ніж у звичайного нагрівального блока ві шість. Бажано, друзі, для такого великого блоку поставити трошки більш потужний нагрівач, наприклад, на п'ятдесят або сімдесят ватт. В даному випадку я поставив сімдесят ватт. Термодатчик можна також замінити, а можна залишити і заводський. Але при встановленні ми маємо розуміти, що наш нагрівальний блок опуститься трошки нижче рівня нашого вентилятора. І, значить, потоки повітря можуть трохи зачіпати ось цю верхню частину. Щоб такого не відбувалося, беремо ось таку звичайну кришечку від бляшанки металевої, можна просто кришку від банки, і вирізаємо ось такий Г-подібний механізм. Тобто пластиночку згинаємо, робимо невеличкий кут нахилу, не дев'яносто, а трошечки ось так розгинаємо десь приблизно.
Робимо по ширині ось цього корпуса, ось тут заміряємо. І подивіться, між вентилятором та корпусом жовтим є зазорчик, в який ми і вставляємо цей механізм. Він буде відповідати за напрямок руху нижнього потоку повітря від вентилятора. Ось так вставляємо, бачимо. Він буде справляти його прямо ось якраз на ось цю частину, а не на сам нагрівальний блок. Ми маємо бачити, що у нас тут ніде не чіпляється і не доторкається ця металева пластина до нагрівального блоку. Це дуже важливо. Інакше буде підплавляти потім вам корпус. Закриваємо корпусом та повертаємо все назад. Після того, як встановили хотен, переходимо до встановлення новенького корпусу, який буде реалізований на базі NEMA чотирнадцять короткого круглого моторчика. Прикрутивши зверху одним гвинтом, другий гвинт ми фіксуємо просто на гаєчку маленьку, щоб корпус затримати, зафіксувати. А ось цей нижній, він іде якраз на фіксацію внизу. Як ви вже помітили, я поставив в сусідній отвір. Тобто ось ця фінальна версія директа, яку я зараз виготовляю, вона йде вже модифікована. На неї можна поставити як прямокутний ось такий моторчик, або, наприклад, ось такий NEMA чотирнадцять. Тобто універсальна збірка і, до речі, досить непогана. Ніяких люфтів нема. В даному випадку запам'ятовувати особливо не потрібно, як був встановлений даний дріт відносно штекера. Просто відкусуємо ось так лишнє. Зачищаємо кожен з них і спеціальними ось такими затискачами ес ен нуль один бі ем ми фіксуємо контакти. Ви, мабуть, запитаєте, а чи штекер потрібно якось виставляти відносно контактів. Насправді зараз це не важливо. Ставимо як-небудь. А вже потім будемо виставляти на самій материнській платі. Не забуваємо вставити тефлонову трубочку всередину. Підганяємо його по розміру саме так, щоб вона у нас трошечки навіть з натягом вставала разом з корпусом. Далі під'єднуємо штекер. Ну і щоб у нас не вирвало контакти, не вирвало дроти, не забуваємо зафіксувати стяжечками. Тут ми відкручуємо ось ці бокові два гвинти, щоб зняти і звільнити доступ до електроніки, до материнської плати. Все це робиться, бачите, дуже просто, тому ніяких проблем з цим у вас не буде. Як ви вже знаєте, у нас тут чотирьохпіновий штекер. Кожен пін відповідає за обмотку. Має продзвонюватися у нас згідно материнської плати перший та другий піни. Це перша обмотка. Третій та четвертий – це друга обмотка. І, о, будь ласка, подивіться, нам повезло, у нас все співпало. Якщо у вас не співпадає, ось так не продзвонюється з першого разу, в різнобій йде, то вам потрібно натиснути ось сюди на кожен штекер, обережненько їх витягнути і поміняти місцями, щоб продзвонювався перший, другий, третій, четвертий. Ставимо мультиметр в режиму заміру напруги.
Під'єднуємо мінусовий щуп до мінуса на вхід материнської плати, а плюс ми під'єднуємо до ось такого гвинтика, який знаходиться між радіаторами драйверів нуль шістсот сімдесят два. Якщо ж у вас більше значення, наприклад, від заводу один і два, вам потрібно викруткою по часовій стрільці прокрутити, але потихесеньку. І перевіряємо знову. Ось так під'єднуємо і перевіряємо. Давайте я вам покажу на сусідньому драйвері, скільки там стоїть. один і два. Звісно, на цьому можна було би і зупинитись, і все закрити і зібрати, але поки що не спішіть. Адже ми не знаємо, в якому напрямку буде крутитися у нас мотор екструдера. Якщо буде подаватися в іншому напрямку, то нам потрібно буде просто витягнути наш штекер і, як кажуть, розвернути всі контакти на сто вісімдесят градусів зразу. Тепер не менш головне завдання, нам треба відкалібрувати кроки нашого нового двигуна, бо вони просто не співпадають. Різне передаточне відношення. Як це зробити? Навіть е, можна це зробити дуже просто. Ми вже вставили сюди пруточок, ми знаємо, що нам є куди ще його рухати, тому ми беремо ось так, виставляємо, колесиком підкручуємо, наприклад, помічаємо собі десять сантиметрів. Налаштування, конфігурація, Advanced Settings і Steppers. Steppers – це кроки нашого двигуна. Вибираємо E-Stepper. Бачимо, тут у нас стоїть, стоїть чотириста п'ять кроків. Це неправильне значення, це значення для Dual Drive Directive. Нам потрібно їх змінити. Запам'ятали ці кроки, переходимо в переміщення і робимо переміщення, наприклад, давайте тридцять міліметрів, хай буде три сантиметри. Чим більше буде значення, тим менше буде похибка. А по факту ми бачимо, що у нас сімнадцять міліметрів проїхав пруток. Беремо наші кроки чотириста п'ять, помножаємо на тридцять міліметрів, що ми хотіли видавити, та ділимо на фактично видавлений пруток сімнадцять. Тобто чотириста п'ять на тридцять і ділимо на сімнадцять. В результаті ми отримаємо сімсот п'ятнадцять кроків. Ну і звісно, тут в налаштуваннях знову заходимо в меню, конфігурація, Advanced Settings, Steppers, виставляємо сімсот п'ятнадцять. Окей. Тепер, е, вертаємось назад. А, дивіться, ще робимо стрілочку назад і опускаємося вниз. Store Settings натискаємо. Можемо ще раз на всякий випадок. Навіщо це? Store Settings – це ми забиваємо в пам'ять нашої прошивки ці значення. Бо якщо ми виключимо принтер, все зіб'ється, якщо ми не збережемо так. Бажано зробити калібровку декілька разів, щоб ви отримали точні значення для вашого мотора, вашого директа. Калібруємо стіл обов'язково, адже висота у нас трошки змінилася. І після цього робимо пробний запуск. А ось, друзі, і перший друк, результат нашої модифікації. Сопло нуль чотири, Збільшений нагрівальний блок, поставлений також нагрівач сімдесят ват. І, будь ласка, друкуємо зірочку. Зірочка — це тестова така деталь для визначення саме input shaping для цього принтера, для Marlin. Якщо цього не зробити, у нас на моделі будуть ехо. Зараз стоять тут стандартні значення input shaping сорок на сорок по X та Y. Прискорення сім тисяч, ретракти десять тисяч, ну і всі інші вісі це сім тисяч. Але мені цікаво все ж таки спробувати щось бистріше, скажімо так. Переходимо в швидкість і збільшуємо до ста п'ятдесяти. Ось так. Тобто це буде сто п'ятдесят міліметрів на секунду. Запускаємо. О, дивіться, як він уже швидко почав працювати. Саме головне, щоб обдув справлявся також. Адже деталь тонкостінна, і, звісно, даного обдувчика може не вистачить. Але поки що бачимо, все добре. Віддрукуємо з вами декілька ланок і потім піднімемо швидкість до двохсот міліметрів на секунду. При такій величезній деталі він, звісно, буде набирати цю швидкість без проблем при таких прискореннях. Поїхали! І так, зупинив я друк. Давайте подивимося на наш результат друку. Це тестова деталька. Бачимо, що на першому еф двадцять шарі у нас є проблеми з ряб'ю по всій моделі майже. Насправді вона не відчувається, як бачимо, на поверхні навіть її не відчути руками, але вона присутня, ця рябь. І її видно просто ось так трошечки під сонячним світлом. Також бачимо на краю ось тут у нас ехо. Це відноситься до зміни руху нашої голови, і це вже резонанс. Проблему резонансу треба вирішувати далі, тому в мене, як я і казав, не відкалібрований input shaping, і це, з цим треба попрацювати. А з ряб'ю боротися м, самою прошивкою не вийде. Деякі думають, що поставивши кліпер там, чи поставивши Marlin з input shaping, вони уникнуть рябі. Насправді це не так працює, бо вона пов'язана більше з механікою, аніж з електронікою. Але якщо придивитися на нашу модель, ми бачимо ось цікавий такий ефект. еф двадцять п'ять, еф тридцять рябі майже не видно, вона зникає. Причому ехо залишається. І виникає запитання, а як це так?
А ось і якраз доказ моїх слів. Рябь була, рябь зникла при підвищенні швидкості. Тут сто п'ятдесят, а ось тут зовсім двісті міліметрів на секунду. І рябі майже не видно. Це якраз і пов'язано з тим, куди зникає ця рябь. Збільшення швидкості. Про це я неодноразово розказував на своєму каналі, робив навіть тестування на Ендері три і колись давно-давно вже про це розказував, що рябь можна уникнути, підвищивши швидкість друку. І це не стосується кліпера, це стосується будь-якої прошивки, навіть заводської. Тобто на будь-якому принтері, підвищуючи швидкість, ви уникаєте рябь. Ви її не прибираєте, друзі, ви просто її розмазуєте, приховуєте, як фарбою замазали. Ось це і є, так скажемо, лайфхак невеличкий. І деякі з вас писали в коментарях, що так, дійсно, при прошивках кліпер на маленьких швидкостях дефектів більше, аніж на великих швидкостях. Бо ці дефекти абсолютно вірно розмазуються. І навіть по ехо видно, ось тут на еф двадцять та еф двадцять п'ять. Тут у нас ехо частіше, а тут воно, воно менше. Причому я не змінював частоту. Вона абсолютно ідентична. Просто при підвищенні швидкості у нас розмазується це ехо. Воно нікуди не зникає. Просто ми його приховуємо. Ось такий нюанс. Відкалібрувавши input shaping, я просто уникну ось ці ехо на кутах, але рябь я не зможу видалити. Вона буде видалятися лише при підвищенні швидкості. І нормальна швидкість, наскільки я зрозумів, для даного принтера це сто п'ятдесят — сто сімдесят міліметрів на секунду. Це щоб не втрачати якість. Як на мене, якість досить непогана, причому ми маємо враховувати, що у нас тут тонкостінна деталь, адже уявіть, з якою швидкістю друкується цей шар, ви бачили на відео. І він просто не встигає охолонути. І тут жоден нормальний навіть обдув вам в цьому не допоможе. Тому видно між ось цими площинами невеличкі такі дефекти. Це пов'язано якраз з перенагрівом. Є нависаюча і, звісно, пластик не встигає охолонути. Але в цілому мені подобається. Ми бачимо, що по X у нас майже чудово, і ехо менше, і рябі менше навіть. А по Y, звісно, бо портал все ж таки важчий, і на ньому більше дефектів знаходиться. В будь-якому випадку я задоволений результатом. Я вважаю, що це доцільна модернізація, і вона, якщо її правильно довести до розуму, тобто налаштувати резонанси, то можна, в принципі, спокійно працювати на величезних швидкостях. А з вами був Макс на каналі YouTube Chucha T V.